Попав до Шури в Зеленовку, заїхав до Сані провідать. Давненько не був. Проїздом заїхав, ого, їх скільки наводилося. До чорта, да, Саша? Що нового у вас?
Та нічого, ну ти ж бачиш, блядь, третій день хожу.
Та бачу, а що ти впав, Сан, чи що?
Упал ночью, сука, подняться не смог.
А, рубануло, да, Саша?
Рубанул в туалет, сел на очко, блядь, нахуй в этот момент рубанул.
Я поняв, да.
Ебать его.
Ну, бач, трошки голубенят голуби наводили тобі багатенько.
Нихуя себе.
Що ти кажеш, Саш?
Я их сто штук отдал уже, блядь.
Отдав кому? <laughs> То-то?
Болеет, сука, блядь, он тромашка заболела, ебаная. Надо голову делать.
М.
Есть, что, что есть, говна немножко тоже. Не, ну та, что была птица, то, что сегодня, конечно, большая разница.
А брали здалека, Саш?
М? Да, приезжали пацаны.
Кажу, здалека. А.
Ну, я их не знаю, кстати. Просто там, ну так, свели.
Так вони купляли чи що?
А? Я там, блядь, бартер провернул.
Купляли чи що? Бартер.
Я нахуй.
Понятно.
Пропало багато, блядь. Глаза было ебали, блядь.
Глаза, да, Саша?
Сильно багато їбало, блядь.
Да. При такой жизни, що хоч откаже.
Я не говорю.
Ну і так багатенько наводили он. І, і кримачки, і які хочеш.
Та ну так рамаківка, ну, в принципі, не сильно багато. Красних дохуя сильно було.
Що ти кажеш, Саша?
Красних дохуя сильно було.
Багато було?
Я їх тут перебивав, хуй його зна що з чим.
Ну да. Та щас і, ли, щас і линка йде.
Немного не знаю, що получится. А ну да. Не знаю, что у нас с чем получится, блядь. Ну, а такая пиздота, блядь, летать буде нахуй.
Ну та будуть, понятно, що літати.
Ті здорові не нахуй, а ті да.
Що поменше будуть літати, не.
Ну і так мені мене на дорогу нахуй, блядь. двісті метрів в одну сторону, двісті метрів туди. Ну, туди ще менше, а туди більше. Йобаний в рот нахуй, блядь.
Ну я все під'їжджав, вони на проводах вистроїлися в тебе, див.
А їх сильно дохуя немає.
Не вернулася дохуя.
Я якось заїжджав там по роботі, то, то ти мені коли сказав, Сашка там держить, то де двохетажний дом.
Просто дохуя.
А там по следующей вулиці, там от, от клуба як заїжджаєш, не ваша, а следующая, як вона називається, забув.
В двухэтажном доме?
Да, да, там у нього за домом будка, двухэтажний дом, Саня, молодий такий.
А я даже не знаю этого. Я даже не знаю, кто это, блин.
Він казав, Саня з Кіровограда брав голубів там на розвод з льоту їх.
А кто же тут такой, блин?
Я не знаю, такий год, наверно, сорок йому. Год сорок йому. У нього кримачки сизенькі, от дивись, Саш, ось це ваша вулиця, да?
Даже не знаю.
Кірова, а ота слідуюча як називається?
Молодежная.
На Молодежной, получается, да. Только там от клуба, то де остановка, ти поняв, як ставок переїжджать.
Да-да-да.
Налево і по правой стороні, я не помню, чи десятий дом, чи який, у нього за домом будка.
А, так Бурцев?
Наверно, там мамка його это, гуманітарку чи хліб видавала, щось таке, я якраз їхав. І там такий ще один двохетажний дом, там дід жив, голубятник.
За хатой, да, там будка есть, если это Бурцев Сашка, да.
За двохетажкою там дід жив якийсь помер. Він був, чи, чи директор ринка, вона казала, баба, каже, будки вам не треба, продаю. Такий дом здоровий, двохетажний, на дві половини. Ну, їдь подивіться, я то пішов, подивився. Ну, дерев'яні будки такі старі, ну, это. Ну, там у двор не заїхати, не виїхати.
Ну да, то если я думаю на того, что я думаю, бы,
Вона казала, що на, там, на, это, на маячці, чи він директор ринка був там в Каховці. Ну, її муж, я так поняв. Чи син, чи ні, муж, дід, дід, вона казала, бо помер. Їй так год вісімдесят їй, наверное, бабушки той.
ну, если это молодежь, там только один голубятник, больше там немає. Если оттуда от стадиона ехать, с правой стороны, да, за хатой будка стоит.
Да, да. Ну, Сашко.
Ее сверху видно так вот, до ставка, когда езжаешь, по кругу.
Да, да.
Я, то ее там видно.
М.
То я скажу, что у этого пацана голубы хорошие.
Ну, кримачки в нього такі на сизу масть, ну, тем, чернопості всі, ну, гарненькі такі голуби.
Там у него там, я не знаю, что сейчас, а раньше там же было еще полосатые, дымчатые.
Да, да, о, димарі, да, да, ну, сині ті, кримачки там різні в Сані. Він казав, та що зараз дивитися, каже, вони залиняні, я давно був, місяця два назад. Ну, якраз ото жара була, линка. Каже, як вилиняють, як все буде хорошо, заїжджайте, поганю, типу, подивимося.
Да, у него гоняли летало.
Ну, казав, що ганяє.
Ну, и молодой такой же пацан.
Да, год, наверно, не знаю, сорок, наверно, да, десь так.
Под сорок, наверное.
Бо батьки такі, як ми годами, там, плюс-мінус.
Это пониже это, если ехать, допустим, от стадиона или от церкви, допустим, да.
Ну, с- от клуба, от, от клуба, от магазина спускаєшся, остановка і перед нею наліво.
Да, да, спустись. Да, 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 с асфальтом.
А, там.
Спускаешься, едешь дальше, то він тут живе там.
Да, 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 да. Дом, домов десять про...
Двухэтажный дом, його немає.
Там пустир такий, нема нічого, пустир за цим домом.
Да.
От там голуби дід держав.
В двухэтажном доме блядь, Троян жив Вовка, царство небесне, крановщик.
Во-во-во, да. От, ото він помер, да. І- Я з бабою бала.
Він помер, да. А дальше через несколько хат.
Через пару хат, да, да.
Да, да.
По його стороні, да.
Бурцев, блядь. А еще дальше. Просто надо было пятая хата.
А там ще хтось є?
Не, просто говорю, там, где я жил с Наташкой.
А,
На поворот до балки доезжаешь, поворачиваешь направо, блядь, и вторая хата, блядь.
ну, я понял, понял.
Там здорово, така будка.
Ну, ти ж мені колись сказав, що там хтось держить, да? Помниш, в той раз.
Сейчас, не, сейчас.
Не за Сашку ти казав, ти за когось другого казав.
Я за, не, то він там один так і остався.
А, це за нього ти казав, да? М. Бо мам...
Ну, не знаю, може хто добавився, я не знаю, ну, був він остався.
Ні, ні, то, то, то ти, наверное, за нього і казав, да. За, за домом будка.
Да, да. Її не видно со двора. Літають вони.
Ну, він казав, каже, вилиняють, каже, зараз що дивиться, вони залиняні, каже, та і не особо зараз таке время ніхто, як той казав, не до голубів людям.
Блядь, ну, хорошо.
Ти кажеш, сотню забрали, <laughs> а скільки ж їх було, та триста.
Я не знаю, я не став.
<laughs>
Я і так дохуя бачу.
Ну да, до чорта.
То тому даси, то тому даси. Це Серега пише, приїжджає.
Ага.
То другу. Ну, нахуй тим хуями.
Серега що, за голубами приїжджав? Чи просто про- провідать?
Ні, а вона з, з роботи їде, заїде, там заїде.
А. Криші криє, чи що робить?
А?
Що він робить?
Та що там, бі- то ли бетонирують, то ли що. Ну, я не сильно вникаю.
Ну, по строительству. Я його якось зустрічав отам, на той стороні, де Толя Культа жив. Ну, ти поняв. Де Юхно жив, там, де стара хата.
То возле Вітя Лапенко.
Спускатися, спускатися в балку, там теж, як, Саня звать, да?
Лапенко Вітя.
Пчеловод.
Живе Вітя Лапенко там.
Вот, то, наверное, я до Віті ставав, там теж балакали. Якраз і Серега під'їжджав туди.
Ну, то он до нього їхав.
Ну да, я їхав, а Серега якраз з ним стояв, балакав на вулиці, то так перекинулись пару слов. Зараз всі зайняті.
Хули кормить? Тут кормить надо за один раз почти відром нахуй ебаный.
Та да. До чорта. Я.
Я в руки не брав уже давно.
Заебало храпячка меня тут немного, блядь.
Багато, Саш, ти плюс ще приболів. За чорта, Сань, уход надо пропаювати.
И,
Ну.
блядь, джокеры, это пиздец.
Що ти кажеш, Сань?
Джокеры пиздец.
Джокерів? Ну, то дикарі, може, і затаскують болячку. Летять больні.
Сьогодні два бачив, блядь.
Що ти кажеш, Саш?
Сьогодні два бачив.
Сьогодні два.
А то как-то було за один день п'ять, блядь, піймав.
Піймав п'ять штук. Це мимо тебе їхав, там привозив зерно, та думаю, їду на свалку туди на виїзд. Думаю, за- за- заїду.
Ну, це така хуйня. Така хуйня.
Так.
Ну, барахла буде багато.
Що ти кажеш, Саш?
Барахла буде багато.
Барахла? <laughs>
Как всегда.
Да. Та да.
Да надо убирать старых, они там нахуй не надо. Вот серые там старые такие эти. Я же половину их убрал, блядь. Полосати, блядь, нахуй, блядь. Им нахуй по сто год, блядь. Вот такая должно быть.
Яке, Саш?
<laughs> Он сюда. А, а свистить, блядь.
Чорний ото.
Силы.
Ото сіренький той. Кошматий.
Ну, не, ну, не, не, вон побежал. Вон побежал дальше.
А, ото по криші пішов.
Ага.
Ти сірі любиш?
Тільки нормально. А то, блядь, вийде пів метра, сука, длиною.
Ну так пів метра ж надо ганять, а вони длинні.
А вітра, блядь, нема ніхуя цілий день.
Раніше вони були, Саш, такі здорові, ну вони ж літали, всі були гонні.
Ну да.
А зараз то і ганя. Ні, ні, ну кого є.
Як ту зиму, блядь. Місяць, блядь, вот так в балку туда чуть-чуть наискосок, они ж мене не літають, блядь, по жизни, блядь.
Ну да, тут з ями в тебе міленькі будуть вигрібати. Да.
На Тексине туда там, в сторону карьер, да, так Баликивку еще более-менее. А как только у нас нихуя, ни один.
Ясненько.
М.
Саня, сколько тебе років уже?
семьдесят два.
семьдесят два? Ой-ой-ой. Да. семьдесят два, семьдесят два года, труба.
семьдесят два.
Ти п'ятдесят шестого чи якого?
пятьдесят два.
п'ятдесят второго? Ого. Ти такий, як моя сестра. Ну, сестра вже покойна.
<coughs> Ну, это я тут, и там в стороне, ты у него интервью брал, Коля Полторацкий. Ну, він старше за мене.
А, ну я до Колі якось заїжджав там теж.
Він старше за мене. На, на года два, на года два старше.
Коля старший за тебе? На год? Колі сімдесят три, да?
Не. По-моему, семьдесят пятый ему, блядь, нахуй.
сімдесят п'ять Колі? А Колі от Полтораський, він Сереги, що на текстильну, ну Сереги Пета, Пищуку.
Вроде как будто далекие были родственники.
Далекі родичі, да? Бо я в нього питаю, він каже, та ми тут всі, типа, ну як, родня дальня.
Ну, подай я за это говорю, далеко дали.
А, а Серега помер, да? От я якось дивився відео, Саня Ковальов знімав, та каже, то ж, ушов в мир иной, я так і не поняв, хто. Потім на, север, на Северний заїхав до этого Сереги, я його Явістом називав. Ну, Серега, этот, я фамілію забув. Ну, Серега теж п'ятдесят п'ятого чи п'ятдесят шестого. А він каже, помер. Серега каже, я їздив там, взяв голубів, каже, на пам'ять у жінки пару штук.
Сердцем там.
Серце, да? Вроді Серега такий здоровий був такий.
Та ну а що, блядь, там що вибирає?
Веселий, веселий такий здоровий, ну, і не скажеш, що.
Там вона не вибирає, блядь, здоровий ти, блядь, чи маленький, блядь.
Да, да.
Хуйну вона.
Ще, кстати, с этой войной, бля, всі на нервозе. Прильоти, отльоти, бомбежки. Всяка срань, блядь.
Та у нас теж там недалеко від мене там попадання були.
Люд...
Теж дома немає, там криші немає, блядь.
Прилетіло було, да? Це...
Ну, сьогодні ночі бачу, ти чув, як їбануло було.
Та да, і сьогодні теж давали, блядь. А, так, голубятників скоро, блядь, і не буде. Все хуже і хуже, да, Сань?
Ніхто не приходить, ніхто нічого не спрашує, блядь.
Та не кому там ходить при такой жизни, блядь, хто там до кого сейчас ходить. Це я то їздю десь, буває, по, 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 по роботі та завертаю, то заїду когось сніму та побалакаю, а так який хрен сьогодні куди їздить.
Оце <clears throat> тут від тебе туди, та туди, де ото, этот, де куча техніки коло двору, там двохетажка, що свиней корме, як його?
Да. Сашка.
Сашка, да. <clears throat> Там з сусідом його туди трошки, через пару хат бабі привозить. Та. Думаю, сюди вже поїду по твоїй вулиці, думаю, заїду, тебе провідаю. А, таке голубятничество на грані вимирання, блядь.
Ну, раньше тоже держал голубів.
Хто? Саня той?
М.
Він казав, хату ту купив. Чи поміняв, чи купив щось.
Я знаю. Уже, уже полностью дальше, а потом вас построю.
А, построїв то.
Что там дальше? Ну, начатую папку.
М.
А брат у него даже, блядь.
У Сані брат?
Не даже, не, не, не брат. Дядька. Бля, болит.
Баляхівки. А там в Баляхівки когда-то я давно, наверное, год десять назад, ну, десь так, а може даже більше, то, то получается, якщо зверху спуститися туди з гаража, ну зверху, де возле клуба це вниз, і на праву сторону вуличка, там по лівій стороні держав чорні, кримаки, на полу в нього будочка так. Переулок напротив клуба, так, направо, якщо спускатися вниз. Ну, вниз сюди до ставка, як спускатися направо.
М.
Син в нього рибінспектор вроді був. Там з- за клубом построєн, а потім ще брат в нього жив, там за стадіоном направо туди до води.
Я за него и говорю.
А це ти за нього кажеш, він виїхав.
Не, он выехал. Я, Саш выехал тот, ме, ме, от который возле ставка. А это же здесь.
А це дома?
Да.
А, а я не пам'ятаю, як його. з- Ну, вони якісь там брати, да, да, да.
Ну, это они родственники там все.
Він казав, що вони чи з Великої Олександровки, чи откуда, ну десь оттуда, родом. А той держа?
Добрый полосатый у него добрый был, блядь.
Да, чорні у нього були хороші такі, ну, е, рябоголові, чорні просто. Я в нього когда-то брав двоє чорних. Давно, наверное, год, та вже год п'ятнадцять назад. А він держить голубів, не знаєш?
Ну, цей, що внизу виїхав, а цей, що тут.
Той, що внизу, да, а...
А этот, блядь, нахуй, блядь, степная получается, ну да.
Да, да, да.
Степная, блядь, нахуй, блядь. Ну, того есть, да.
Есть держа, да? А не помниш, який в нього номер по Степной?
Я хуй его знает.
Ну, по левой стороне, я знаю, от, от клуба трошки.
Да, полево, если отсюда, да, полево.
Надо буде якось заїхати. Його і син держав тут за клубом, двохетажка була. Не пам'ятаю, як його звати сина.
Он военный, военный сейчас.
Ну, він до рибінспектора.
Руслан.
А, Руслан, да, риб... рибінспектор. Ну, тоді казав, що в рибінспекції робить. Год п'ятнадцять назад, мабуть.
Да, да.
Воює, да?
Ну, война на военный.
М. Ясно. Да, здоров'я нікого не щадить.
Ну, така хуйня.
Так, ладно, Олександр Батькович, провідав тебе, живий, здоровий.
Ну, пока живий, наше здоров'я хуже лапки, конечно.
Да, да, ну, здоровечка тебе, не болій. Виздоравлюй. Провідав тебе.
Я сейчас буду потихеньку кормить, наверное, блядь.
М. Добре, такий.
Бо жруть, блядь, добре, блядь.
А що, що ти кажеш, Саш?
Жруть, говорю, добре.
О,
Только сыт, блядь. Ой, біда. З тими голубами, блядь.
добре, добре. На этом шабаш.